шістнадцять. сімнадцять, перепрошую. В кого які будуть пропозиції щодо початку роботи нашого сьогоднішнього засідання?
Доброго часу.
Хто за те, щоб розпочати засідання шістдесятої позачергової сесії Галицької міської ради восьмого скликання, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
Ірина?
Так, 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 як в мене.
Ви кажіть, Ірина Андріївна.
десятого... Що написали? нуль шостого. десятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, це була субота, було б тридцять два роки нашому депутату Артуру Пірусу. Я би хотів, щоб ми хвилиною мовчання вшанували його пам'ять і пам'ять усіх наших воїнів, хлопців і дівчат, які віддали життя у цій війні несправедливій. Вічна пам'ять, вічна слава. Слава Україні!
Героям слава!
Хай з Богом спочиває. Засідання шістдесятої позачергової сесії Галицької міської ради оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм Ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні депутати, відповідно до пункту п'ять статті дев'ять Регламенту міської ради прошу зареєструватися через систему електронного голосування «Голос». вісімнадцять присутніх, кворум дотримано. Вчора в Україні відзначали своє професійне свято наші будівельники. І серед нас, серед депутатів Галицької міської ради, є чоловік, який, правда, я дізнався років чотири назад, а він вже каже, що він ще двадцять років назад Буковель будував. Олександр Засідко. Ну і хочеться, та чекай, ще не спіши, але як фотографуєте, то тільки це.
Тільки до, до, до пояса.
Дискримінація жінки можуть ходити, чоловіки не можуть.
Але знизу до пояса фото.
Подяка оголошується, та ти не, я сам прочитаю, ти тут не це. Оголошується Засідко Олександру Володимировичу за сумлінну працю в будівельній галузі, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розбудову і благоустрій міста Галича та населених пунктів Галицької територіальної громади та з нагоди Дня будівельника. У вас кабінет є, чи вже Філімон вас виселив?
Щиро дякую вам.
Вітаю.
Філімон давно живе.
Вітаю.
Встаньте, я вже Посміхайтесь.
Тримай.
Є.
Хай Господь Бог вам допомагає, щоб ви правильно рахували, щоб було все в плюсах.
Дякую.
І ще, Бу- і ще би Буковель в Блюдниках побудував.
Галич.
Але ви щось новеньке, всіх привітали, вчора список був більший в е, міській раді.
Ну, то грамоти чекають всі герої.
А, я думаю, питаю, думаю, треба закрити.
Ну, якщо ви уважно читали, там є.
Я, чит- я читаю, я цікавлюся.
Навіть на двох.
До речі, слушна, слушна пропозиція і зауваження. Пропозиція треба, щоб закликати.
Так, вони на раді, ну.
Навіть
До обіду будемо тут.
Так, так. Починати з обіду і казати збір до нас, що виставку зробили.
Запроси, запросити, запросити і нагородити, так.
Але двері відкрийте, будь ласка, вхідні двері.
Ага.
Для того, щоб ми згідно регламенту працювали, нам необхідно ще обрати лічильну комісію.
Ні, у нас є. У нас є Вовк.
Один чоловік достатньо?
Так. Ні.
Достатньо?
Так, є секретар, є.
Достатньо, бо це все електронно.
Якщо не потрібно, питань нема. Тож, шановні депутати, нам потрібно затвердити порядок денний шістдесятої позачергової сесії Галицької міської ради восьмого скликання. Будь ласка, якщо немає зауважень, заперечень, будь ласка, ставимо на голосування порядок денний. За вісімнадцять. Дякую. Але перед тим, як розпочати розгляд наших сьогоднішніх питань порядку денного, я також хочу, хоча вже часу трохи пройшло, привітати з днем народження наших депутатів Галицької міської ради Бугру Ярослава Ярославовича і Камінського Ігоря Лазаровича, які в липні місяці святкували, відзначали свої дні народження. Ну, Ярославу Ярославу, Ярославу Ярославовичу бажаю плідно працювати, де він працює. Як то кажуть, наскільки я знаю, зв'язано все з цифрами, хай добре рахує. А Ігорю Лазаровичу бажаю здоров'я, натхнення і добрих врожаїв.
Вважаю.
Чи щирих, верніше. Вітаю! Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про безоплатну передачу спеціального засобу спорядження для військової частини. Відповідно до отриманого запиту від військової частини передаємо безоплатно квадрокоптер Mavic три Pro. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування питання за номером один.
За дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Питання за номером два про безоплатну передачу спеціального засобу спорядження військової частини Т нуль три нуль нуль. Відповідно також до отриманого запиту від військової частини передаємо комплекс, комплект супутникового зв'язку Starlink бі два. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування питання за номером два.
М, Нема звуку.
М? Звуку нема, будьте уважні. Можна покликати оцих провайдерів цієї системи? В чому суть справи на майбутнє?
Швидкість дуже велика. Знаєте, доповідачі по п'ять-десять хвилин, то у нас
Воно, воно зависає. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую.
якість доповів не
Переходимо до третього питання порядку денного про внесення змін до бюджету Галицької міської територіальної громади. Зміни до бюджету вносимо на підставі протоколу постійної комісії міської ради з питань бюджету, фінансів, податків та інвестицій за номером тридцять два, тридцять три і е, є правка.
Я пам'ятаю,
Спочатку ставимо на голосування питання за номером три за основу.
Десята сесія.
Це стара, я вам кажу,
То не, то не відносно
Скільки вона має років?
планшет?
шістнадцятого року.
То не так багато, планшет шістнадцятого року.
шістнадцятого року.
Для планшету дуже багато.
Так, що вона вже зависає, вона вже
Вісім років.
За дев'ятнадцять ставимо на голосування правку.
шістнадцять років не бувало. Ну, що
Але ми кладемо два.
Прошу.
Правку два, тільки першу не кладемо.
Так, друга правка.
За дев'ятнадцять. І ставимо на голосування питання за номером три в цілому.
Але знову ж таки, що за йому. До нього не може бути дешевше. Того точно не знаю.
Ірина Андріївна, ви як в школі дітей вчите, будете ще...
Вона обговорює питання з тими правками, зрозуміло.
Ну, то якраз школу.
Ви не в курсі, що то...
Якраз розумієте, що вона знайшла шлях, чому підвисає система.
Я вже проголосувала.
Без доповідачів воно.
За, за дев'ятнадцять, все зрозуміло. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Е, ну, вже не буде, можемо назад повернутися. Будь ласка, Сергій Олександрович, прокоментуйте, чого правка в третьому питанні, бо не всі зрозуміли.
Коли ми готували.
Ну, є навіть з тих членів бюджетної комісії, не всі знають. Та Ірина Андріївна, ну скажіть в двох словах, в чому правка була.
Значить, правка полягає в тому, що коли ми готували проєкт рішення, у нас відбулася тільки одна бюджетна комісія. І в процесі, поки ми прийшли до сьогоднішньої сесії, відбулося ще декілька бюджетних комісій. Тому ми, щоб не відкладати на пізніше, внесли правку і цим рішенням всі протоколи бюджетної комісії, які розглядались, внесли в одне рішення.
Затвердили. Все? Ірина, ви це хотіли?
Я це знаю.
А?
Вона була присутня на всіх комісіях.
Я була на бюджетній комісії.
Та ні, я думав, що ви щось...
Без запізнень причому.
Саме перше.
Дякую.
Дякую.
Е, переходимо до наступного питання порядку денного про внесення та затвердження змін до цільової програми утримання та ремонту автомобільних доріг Галицької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки в новій редакції. Ну, як ви знаєте, е, у селі Шевченкове нашого Залуп'янського старостинського округу дві неділі назад відзначали вісімсот тридцять років першої згадки про даний храм. І відповідно паралельно відбувалася лікарська проща, так як святий Пантелеймон є Наших медиків
Покровитель.
покровитель. І ми змушені були елементарні речі зробити не на тих дорогах, які нашого підпорядкування. І з- було внесено зміни. Якщо немає заперечень, зауважень, ставимо на голосування питання за номером чотири.
За основу, бо тут йде.
За основу, перепрошую, за основу.
Там, там є.
В Комарові дорога є, так що,
До Сокола немає, Іван Михайлович.
ну, в Соколі приходять люди, що вони вже звідти перебираються до, до Комарова і до Галича.
До Шевченкова.
Там, там дітей, там дітей возять, там люди точно дорогу.
Так.
Працюйте!
Там катастрофа.
Миколай.
Тільки з вами.
Так. За дев'ятнадцять. Прошу, ставимо на голосування ще правку по цьому питанню.
Як не
Чи Володя дорогу Бойку?
М?
Бойку свою дорогу.
Ні, робить один Сергій.
Так гарно.
За вісімнадцять. І ставимо на голосування в цілому питання номер чотири.
Лазар, до тебе робили дорогу, ти не проголосував, Лазар. До тебе робили на Шевченку дорогу, ти не проголосував. Конфлікт інтересів.
Ігор Лазарович, краща дорога стала?
Краще.
А чого не голосуєте?
Кнопка не спрацювала.
Люба Іванівна, вам,
Марія Миколаївна, заберіть нього телефон.
А в нього конфлікт інтересів, так?
вам би зробили на Комарів, би точно голосували.
У вас, у вас точно конфлікт інтересів, так?
Так, ну, так, так.
Люба Іванівна, вас би зробили до Комарова, би точно голосували.
У нас є в Комарові дороги.
Та в Комарові, до Комарова я сказав.
А решту дбайте всі.
За, за дев'ятнадцять. Рішення прийнято, дякую. Переходимо до розгляду питання за номером п'ять про внесення та затвердження змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Галицької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки. Потрібно доповідача?
Нафти, газу і.
Потрібно чи ні?
Ні.
В двох словах вам говорю, ми е, цим рішенням внесення змін до програми Соціально-економічного та культурного розвитку нашої громади. Вносимо зміни для того, щоб ми фінансово допомогли Бурштинській територіальній громаді і Інституту нафти чи Університету нафти і газу.
Я підтримую.
Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування за основу питання за номером п'ять.
Університету на що там
Університет що?
сто тисяч регулювання нафти і газу даємо субвенцію, а
Ну, нафта і газ.
Я розумію, на всі громади допомагають, тому що там навчаються діти.
І дають.
І я вважаю, що ми не маємо...
Ні, ну так я вперше чую, ну, що ми допомагали.
Як ви перше?
Я раніше допомагала. Не чула.
Раніше не стріляли з нафти і газу, цього разу обстрілюють.
А, ну то кажіть на що?
На відновлення
Що на це?
Відновлення того корпусу, який...
корпусу, який був зруйнований.
Ну, то слухай, люди пишуть.
За дев'ятнадцять ставимо на голосування правку по цьому питанню за номером п'ять.
Та не встиг, не попав.
За дев'ятнадцять ставимо на голосування питання за номером п'ять в цілому. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання за номером шість про безоплатну передачу матеріальних цінностей для військової частини А сорок шість тридцять вісім. Цим рішенням ми передаємо безоплатно зарядну станцію «Екофло Дельта» військовій частині. Якщо немає зауважень, заперечень, ставимо на голосування питання за номером шість.
За дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Дякую. Це всі питання, які ми мали сьогодні розглянути. Шановні депутати, звертаюся до вас. Чергову сесію, яка десь планувалася, мала відбутися б двадцять третього серпня, в День прапора і в переддень Незалежності України, нам вже не вдасться провести, тому що ми цю довго запрягали. Але я би хотів з вами порадитись, ну все ж таки би ми повинні зустрітися чи в День Незалежності, чи в переддень. Ви не проти?
Ні.
Значить, на День прапора... Ні. На День прапора двадцять третього чи двадцять четвертого?
Позачергово робіть сесію.
Позачергово.
А ми зараз знову.
Е, ще хочу до вас звернутися, щоб ви з розумінням ставились до своїх обов'язків. Я розумію, що ви не на роботі, ви кожен працюєте, де працюєте, але зрозумійте, оці всі рішення, які ми приймаємо, це не є особиста забаганка Кантора, чи Костишин, чи Бабенко, чи Канюк. Це є життєдіяльність і необхідність нашої громади. От щоб ви розуміли, на наступну сесію е, надзвичайно багато буде питань земельних. Я звертаюся до земельної комісії, щоб ви зараз внизу зібралися і протоколом провели засідання. Там дуже, ну, все готово, на вас чекає вже третю неділю. Тому що ті люди зараз спеціально дехто поприїжджали з-за кордону, це жіночого роду стосується, і подали до нас документи для того, щоб ті,
Чоловічого дерева, чого не їде в
ті документи привести до відповідного стану, щоб вони могли подарувати чи собі залишити відповідного зразка документ, який би мав юридичну силу.
Вас
Розумієте це? Я тільки не... От, е, на, наступне, можливо, ви чули, не чули, може хтось вам передавав. Невідвідування сесії, воно буде сприяти до того, що сюди замість вас, замість мене приведуть військову адміністрацію і всі питання, які би мали зробити для наших людей, ми вже не зможемо зробити. Тому що все буде зовсім по-іншому. Ви повинні це робити. І не слухайте нікого. Ви є депутати, як би не було, люди вас обрали, і ви, будь ласка, робіть свою роботу.
Я всім дякую за сьогоднішній день. Бажаю, щоб... Стоп, стоп, ще не вставайте. Щоб прийдешній тиждень приніс позитивні емоції, щоб прийдешній тиждень приніс нам більше перемог на фронті і в кожному особистому житті. О, бачите, якраз дзвоне Володимир Тарасович. Можна йому відповісти?
Та ну, як вважаєте за потрібне, вже вже так.
Та ні, ні, ні. Я всім дякую за сьогоднішню роботу. Дозвольте шістдесяту позачергову сесію Галицької міської ради восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.